Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас ось яка тема. 18 травня 2024 року в Україні будуть вшановувати пам'ять тих людей, які постраждали від геноциду кримськотатарського народу. І в цьому році, до речі, це 80 років. Я не можу казати, що це якась ювілейна, тому що це не дата взагалі-то, так, це така дата, яка існує задля того, щоб згадувати про тих людей, хоча я впевнена, що говорити про це треба частіше. Саме тому в нашій студії Февзі Мамутов, депутат Одеської облради, голова громадської організації «Кримські татари Одещини». Вітаю вас, Февзі.
Я вас вітаю.
Отже, 80 років, так, ви якось особливо готувалися до цього моменту, чи я знаю, що кожного року ви вшановуєте пам'ять тих людей, так, які постраждали від геноциду тоді, але в цьому році все ж таки, ну, така досить серйозна дата, так, 80 років, і це зовсім не привід для святкування, це привід для вшанування пам'яті і привід для того, щоб люди згадали свою історію і згадали, що такі моменти в історії були.
Так, з кожним роком все менше і менше залишається людей, які можуть наступному поколінню передати щось розповісти.
Щось розповісти взагалі, так.
Так.
Угу.
І саме тому цього року ми долучили, ну, в місті Одесі дуже багато ініціативних людей і організацій підтримали цю ідею. Це і залізничний вокзал у нас підтримав, це і університет Міністерства внутрішніх справ, це і Український драматичний театр. Захід буде доволі інформативний, тобто того року ми показували фільм «Хайтарма» режисера Ахтема Сеітаблаєва. Цього року, так, це буде такий захід перформанс, де буде, ну, без цих...
Ну, там досить велика програма, так?
Да, велика програма, треба обійтись сьогодні без, як то кажуть, перед фільмами не можна наперед розказувати, без спойлерів, так?
Досить.
Тому, ну, спробуємо, да.
Без спойлерів, хочете так. Ну, тобто <clears throat> залишаємо якийсь такий момент, да, недосказаності, так, для того, щоб людям було цікаво. Ну, слухайте, я просто дивлюся вашу програму, я бачу, що захід буде серйозним із долученням не лише тих і міністерства, так, ну, не лише інститута, і не лише представників ради, і представників взагалі, я маю на увазі нашої міської влади, так, тобто долучаються усі. Це означає, що в цьому році це буде якось не так, як завжди було, чи це означає те, що виникає, знаєте, якесь формується інше ставлення? І, можливо, із роками це все якось редагується, особливо в умовах війни, яку ми зараз переживаємо, і, ну, власне, свідками і учасниками якої ми сьогодні всі є.
Саме так. На жаль, саме повномасштабне вторгнення нас об'єднало так, як ми не були об'єднані ніколи.
Угу.
Навіть антитерористична операція, яка і анексія Криму в 2014 році, воно, мабуть, не так об'єднало націю, можливо, Майдан. Майдан був об'єднуючим фактором. Але сьогодні, після початку повномасштабного вторгнення, ми, українська нація, кримсько-татарська нація, яка живе в одному такому суспільстві і створює національну політичну націю. Вони почали...
Ну, єдність, мабуть, все ж таки, так буде правильно говорити, так, національну єдність.
Да. І національну єдність, і, мабуть, вони почали пізнавати один одного і бачити те, наскільки багато об'єднуючих факторів і однакових, ну, схожих сторінок в історії.
На жаль, до речі, так, геноцид – це не та сторінка, яка б хотілося, щоб була схожою, але так воно є, насправді.
Це, да, і так, розстріл відродження, Голодомор, який тут в 30-ті роки, в 21-му році він був в Криму.
Угу.
І оці всі сторінки, найголовніше, що всі накази на виконання цих всіх злочинів, вони йшли з однієї тої країни, із однієї тої самої будівлі. І це з Кремля. І сьогодні ракети на нас летять і вбивають наших дітей, наших людей за наказом тієї самої будівлі.
Дуже сумно, що це мало статися для того, щоб про ці речі стали говорити більше, частіше і більш детальніше. Дуже сумно, що такою ціною, так, ми сьогодні дізнаємося про свою історію, про ті історичні моменти, про які ви говорите. До речі, так, і геноцид, і інші моменти, які об'єднують українців і кримських татар, вони поєднуючі, вони дуже сумні, але так вони зараз про це стали говорити саме під час війни. Це, знаєте, як у тому, ну, не знаю, було б, не було б щастя та нещастя допомогло, але не хотілося б цього, звичайно.
Угу.
Зрозуміло, що народ, який не пам'ятає свою історію, не знає свою історію, він перестає існувати як народ. Саме тому, мабуть, сьогодні в українського народу формується інше ставлення до своєї історії. І тут ми теж, мені здається, можна проводити паралель із кримськотатарським народом. Хоча у вас, мабуть, трошки раніше це відбулося, навіть ще до моменту Криму.
Як ви вважаєте?
Оце те, що нещастя допомагає об'єднуватись, це, на жаль, ну, всюди цей фактор є.
Угу. Так, мабуть, збудована людина, якщо так можна говорити.
Да, так і збудована людина, так збудовано наше мислення.
Так, ну якось так. Угу.
Сьогодні ми бачимо дуже багато таких факторів, які вже роблять такий тригер задля боротьби проти ворога. Тому що, якщо ми згадуємо ті утиски, той геноцид, який був пороблений в 44-му році, сьогодні ми бачимо в Криму політв'язнів. Сьогодні ми бачимо до тих людей, які там живуть і не покидають свої батьківщини, які впроваджуються до них вироки, да, 19-17 років, за що? Ну, ми розуміємо, що це все такі собі сфабриковані справи дуже багато. Ми бачимо, що наші хлопці гинуть на фронті. І оці всі фактори, це і є те саме нещастя, яке нас об'єднало, і все ж таки завдяки цьому тригеру, який не повинен нас відпускати, ми завдяки цьому повинні дійти до логічного, принаймні.
Принаймні до перемоги, так. Принаймні до перемоги.
Якщо не до повного розвалу Росії, то до нашої перемоги як такої і до наших кордонів. Тому сьогодні, знову ж таки, виступаючи на іншій площадці, я закликав до такого об'єднання одеських всіх національностей, всіх спільнот, для того, щоб підвищувати обороноздатність навіть нашого регіону, підвищувати ту можливість зустрічати тут переселенців з регіонів обстріляних і підвищувати ту можливість допомоги навіть Харківщині, яка сьогодні, на жаль, ми бачимо, потерпає.
Потерпає дуже, так.
Да. І ці всі ініціативи, вони надходять не тільки від українців, від кримських татар, але зараз створилась така людина тут, яка є українцем за паспортом і яка є українцем за серцем. І вже запитувати в неї, якої вона саме етнічної там належності, то це тільки дозволяє одне єдине – це пізнати їх культуру, пізнати один одного трагічні дати, те, куди і запрошуємо 18 травня, щоб понуритись в ту трагічну дату, одну з сторінок історії кримських татар.
Це, до речі, такий момент самоідентифікації, да? У дуже складних умовах, у тих умовах, яких би не хотілося б переживати, але так воно сталося.
Факт.
Коли я сказала, що підтримує вас у цьому році міська і обласна влада і говорила про раду, я мала на увазі, що Думаю, що підтримують це на державному рівні взагалі. Чи підтримують це на державному рівні?
Так, звичайно. Звичайно. Це є представництво президента Автономної Республіки Крим.
Угу.
Це і Міністерство закордонних справ каже на своєму сайті кожного року, ну, останні роки розповсюджує цю інформацію про те, що все ж таки це роковини геноциду.
Угу.
І це підняття кримськотатарського прапору з чорною стрічкою в цей день у обласних радах всіх областей.
Угу. Ну, тобто по всій країні, так?
Да, це певні заходи, які зближують український і кримськотатарський народ і роблять їх одним цілим.
Тобто
Тому що є ще один такий цікавий факт, що Крим сьогодні – це та територія, де, як би то не вважалось незвичним, але в Криму частка людей радіє тому, що туди прилітають ракети. Тому що це показує, що про них не забула Україна і що звільнення десь тут воно можливе.
Тобто вони живуть очікуванням саме, ну, власне, так, це для них такий собі показник, так? Насправді, знову ж таки, повторюся, не хотілося б, щоб був такий показник, але це так певний показник того, що Україна рухається все ж таки в бік Криму. Скільки там зараз залишилося кримських татар? Я розумію, що ви вже сказали про те, що там жити складно і дуже багато мотивів, які могли б змусити людей все ж таки, ну, тимчасово чи як, але покинути все ж таки Кримський півострів.
Перший фактор – це була анексія, коли виїхала. Другий фактор – це, знову ж таки, після повномасштабного вторгнення, це в вересні місяці почалась мобілізація.
Угу.
І так порахувати, зробити перепис можливості немає. Це тільки приблизні такі цифри, а приблизними цифрами оперувати не будемо сьогодні.
Важко, так. Угу.
Ну, я розумію, що кількість кримських татар в Криму завжди, в принципі, знижувалась. Тобто для того, щоб не виходила кількість населення там кримсько-татарського більше, ніж там 15%.
Угу.
І це робилось задля, зрозуміло, там, виборів і так далі. І
Тобто, якщо навіть вона була більше, але все одно статистично вона мала бути не більше 15%.
плюс не домінант. Тому що ми з вами можемо уявити навіть, що 90-ті роки масове переселення, вже репатріація кримських татар.
Так?
Кожна друга родина народжує 4 дітей, і кількість чомусь не зростає. Таке неможливо.
Угу. Угу.
Ну, комусь це було тоді потрібно. Це було потрібно тій владі, яка керувалась такими кальками Москви. А потім вже Росія прийшла, їм тим паче не потрібно, щоб цей сегмент, який робить постійний спротив і який природньо не може уявляти другом Кремль. Навіщо їх цифри називати об'єктивно?
Угу. Чи ви підтримуєте зараз стосунки із кимось, хто там знаходиться, хто там живе далі?
Так, звичайно, це і є там родичі. Це,
Я зрозумію, що це, мабуть, дуже непросто. От та інформація стосовно того, що люди там радіють прильотам, так, вона, певне, що із перших вуст.
ну, але ж не може моя мама мене не чекати в Криму вдома, і щоб побачити, коли ти не бачився там роки.
Тобто там мама залишилася ваша.
Да, мама там. І
Це найскладніше, мабуть.
5 березня цього року до рідного брата прийшли ФСБ о 5 ранку, провели обшук, знайшли заборонену літературу, яку, мабуть, з собою привезли, ну, це зрозуміло.
Угу.
І сьогодні він знаходиться в СІЗО, і суди переносяться, але він вже 216-й політв'язень, і жодного там такого вироку виправдального не було ще за весь час.
Угу. Угу.
І тому ми розуміємо, що треба набиратись сил, треба його дітей вже, його дітям і нам всім розуміти, що ми повинні від цього тільки стати сильнішими, злішими і боротись далі. Тому що, окрім як деокупація Криму, звільнення політв'язнів більш ніяк неможливо.
Ну так.
Це от нещодавно одного з політв'язнів перший раз, вже 8 років він відсидів, в нього був вирок 8 років, і це був перший політв'язень, який вийшов на так звану свободу, ну, в Крим.
Угу.
В Крим, і причому його слова, що він до останньої секунди, поки не вийшов за паркан, він розумів, що от зараз щось придумають і залишать мене тут.
Не вірив до.
Тобто нема віри, звичайно, в тих умовах і в тій країні.
Але із надією на те, що ваша мама зможе вас побачити і обійняти, все ж таки так і залишаються там, так.
Ну, в тому числі це надає сил і надихає для того, щоб робити якісь кроки у бік там волонтерства, у бік фронту і так далі.
А чи ви можете, власне, фізично туди зараз дістатися, чи ні?
Ні, звичайно, ні.
Ні.
Ну, Фізично, мабуть, так, але
Ну, я розумію, так. Теоретично так, але практично це...
це буде поїздка, мабуть, в один бік, але ще зараз виїзд за кордони в нас нема такої.
Угу. Угу.
І туди поїхати — це все ж таки поїздка в один бік, звичайно. Тому що ми бачили, да, ми бачили після Кримської платформи заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, який приїхав з Криму, і він все ж таки залишався в Криму, перебуваючи там.
Навіть якщо б це було можливо, так, з нашої точки.
Приїхав на Кримську платформу у 2021 році, приїхав туди, і потім його засудили. Спочатку була психіатрична лікарня, потім вже суд. І так, Наріман Джелял зараз перебуває в застінках там у в'язниці.
Класичний механізм, за яким працювали багато років, так?
Абсолютно.
А чого чекаєте від цього року? От 80 років – це скільки поколінь змінилося? Це кілька поколінь змінилося, так? Чи, власне, вашої сім'ї торкнулися події ті 44-го року?
Нема жодної кримсько-татарської сім'ї, якої б не торкнулось, тому що 100% з населення вивезли повністю.
Угу.
Так, моєї родини це теж торкнулось, і сьогодні ми чекаємо того, щоб якісно і повно передавати цю інформацію наступним поколінням, якісно і повно інформувати тих людей, те суспільство, з якими ми пліч-опліч живемо, пліч-опліч боремось з ворогом. І самим, звичайно, не забувати цього факту. Тому що коли ти перечитуєш, от зараз ми коли готували цю подію, цей захід, ми прослуховували деякі листи, які записані на аудіозапис, згадування і так далі. І я розумію, що це надлюдські якісь умови створені, щоб вижити. От, наприклад, людина їде в потязі 19 днів. Води нема. Звичайно, продуктів харчування нема. Трупи викидають з вагонів на кожній станції. Трупи дітей викидають з вікон. І оці от жахливі речі, коли ми не кожен день чуємо, ми ж не кожен день їх згадуємо.
Ну так, звісно.
І оце забувається, атрофіюється, але це найстрашніше. Це саме ті сторінки історії, які не повинні ні в якому разі повторитись. Це те саме, це геноцид, як Голодомор.
як Холокост і так далі. Оці всі фактори ми думаємо і розуміємо, що ми наближаємось десь до цивілізованого суспільства. Тут не має бути такого.
Нехай згадуючи хоча б раз на рік.
Так.
Нехай хоча б раз на рік запалюючи свічки в пам'ять про тих, хто не вижив, так, і не витримав всього цього.
Так. Саме так. Саме так. І от оці факти змушують нас все більш і більш масштабно робити ці заходи. Чому? Ці події? Тому що ми вже не можемо часто побачити тих людей, які це пережили. А це теж один з важливих факторів. Ми ж знаємо, що ті люди, які це пережили, вони не дуже так «сідай, я тобі розповім». Ні. От в мене в родині ніколи такого не було. Вони
Я думаю, їм це дуже складно згадувати насправді, так?
так.
І постійно переживати це просто заново.
Да, да. І вони мовчали, але деякі були такі онуки, які дуже любили запитати за щось минуле і запитували в мене. Брат часто про це розмовляв з бабусею.
Угу.
Ми завжди чули це, але ж не уявляли. Не уявляли, як можна так з людьми, да, вчинити. А сьогодні ми побачили Бучу. Сьогодні ми побачили Маріуполь. А це вже 80 років пройшло. А різниця яка?
Ніякої, по факту. Де і коли ви чекаєте людей, я так розумію, що чекаєте всіх, хто схоче доєднатися, так?
Звичайно.
Єдине, що треба не забувати про безпековий момент, так? Це ж залізничний вокзал, так?
Так. Залізничний вокзал, субота і 18 травня, 11.
Це 18 травня, так?
11, початок цього заходу.
Тобто можна доєднуватися всім, хто хоче, так?
Звичайно, да, звичайно.
Ну і я розумію, що в разі повітряної тривоги люди зможуть просто розійтися, так, і бути в укриттях, враховуючи, що це такий об'єкт.
Є укриття, так. Саме так.
Ну, я бажаю, щоб все пройшло так, як ви хочете. Тут, знаєте, от, враховуючи, яка це подія, тут не про успіх, тут не про мрії, так? Тут саме про історію і саме про повагу і пам'ять до тих людей, які не пережили ті події, і не меншу повагу і пам'ять до тих людей, які пережили ці події. Дуже добре, що це відбувається не лише на рівні вашому, ну тобто не лише на рівні громадської організації. Так? Дуже добре, що до цього доєднується і влада, і міська, і не лише міська, так, і центральна, і хоча б навіть оцей прапор, який приспущений в цей день, це теж багато про що говорить. Кожен народ і кожна людина має пам'ятати і знати свою історію, тому що без історії, ну, як такого народу і не існує.
Без пам'яті про історію вона перетворюється на циклічність і повторюється знов і знов, як ми бачимо. Тому ми повинні їх пам'ятати, на жаль.
Ну так, на жаль, на жаль. І повторюються далеко не всі ті події, які б хотілося, щоб вони повторювалися. Ну а, власне, вам особисто хочу побажати, щоб настав той момент, коли ви зможете обійняти свою маму. Я думаю, що це дуже важливі речі.
Дуже дякую. Це найкраще побажання, яке можна почути. Дякую.
Февзі Мамутов, депутат Одеської облради, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», був сьогодні в нашій студії. Я нагадую, що 18 травня 2024 року Україна буде згадувати жертв геноциду кримськотатарського народу, буде згадувати на досить такому серйозному рівні. До цього можете доєднатися і ви, і якщо немає можливості чи бажання кудись йти, можна просто запалити свічку. Запалити і згадати. І це буде саме та пошана і саме той такий, знаєте, момент пам'яті, який сьогодні дуже необхідний для тих сімей, які вижили, і для тих, кого вже немає з нами. Дякую вам, що ви прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Бережіть себе, побачимося.